Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще минулого року про дитячий майданчик на вулиці Хвильового не було й мови. Проте після звернення до народного контролю територію для дітей облаштували. Ще нещодавно через поломані гойдалки на майданчику дітки не раз травмувалися.
Дівчинка каталася, обривається ланцюг, дитина падає. Факт. Але перед тим просилося майстрів з ЖЕКу, щоб просто хоча б підтягнули можливості, би поміняли ці ланцюги, якщо вони не в силі зробити нового.
Качелі не придатні. Вони цепі малі, слабенькі, обриваються, діти падають і падають на цемент, тож не дитяча площадка.
Після чисельних звернень активістів народного контролю до чиновників дитячий майданчик зрештою облаштували. Малеча щаслива.
Ми взяли обіцянку з чиновників Шевченківської адміністрації, що вони встановлять новий дитячий майданчик на Хвильового сімнадцять. Як бачимо, чиновники дотримали своєї обіцянки.
Тепер ми маємо дитячий майданчик, і ми дуже раді, що його зробили.
Дякуємо народному контролю за те, що сприяли побудуванню дитячого майданчика.
Нам поставили три елементи: це є перевал, дитяча качеля для зовсім маленьких діток і таку невеличку горку для дітей. Ми дякуємо народному контролю за те, що вони допомогли нам облаштувати наш дитячий майданчик.
Уляна Бойчук, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.